Історія про спонсорську програму до Великої Британії «Дім для українців». Значить, була в мене клієнтка, е, яка до мене звернулася в- про допомогу знайти спонсора і оформити їй цю візу. Е, Ну, я почав її розпитувати, що і як. Вона каже: в мене є шість відмов. шість відмов, уявляєте? Шість разів людина їздила до Києва, здавала відбитки. М, Шість разів вони платили цим людям. За кожний раз вони не побагато, там по сто п'ятдесят-двісті євро вони платили, але ну, е, в загальному то це дуже велика сума виходить. Ну, одним словом, менш з тим. Е, Кажу, мені потрібні ваші відмови. Відмов у мене немає. Каже, потрібно звертатися до моїх е, цих людей, які робили. Дала контакти, я зателефонував. Е, Вони мені та то, та сьо, та ми не обязані тобі нічого давати, та це. Ну, менш з тим, кажу. Не даєте, то не даєте. Е, Зробив я запит е, на Home Office. М, Заплатив кошти за запит. Приходить мені відповідь. У неї заборона на рік по програмі «Дім для українців». А що виходить? Вони е, підробляли документи її. От, е, м, взагалі е, спонсора давали, ну, т- тобто отримали паспорт якимось чином людини, е, британця, і на нього, виходить, подачі оформляли. От, і виходить так, що е, Home Office е, просто їй е, дав заборону на в'їзд до Великої Британії на цілий рік. Е, Я зробив апеляцію і благополучно людині з першого разу м, зробили візу. Вона, звісно, була в шоці, але результат такий. Якщо е, довіряєте людям, то довіряйте, але потрібно перестраховуватися. Наперед кошти ніколи не платіть. Ну, це моя думка. Платіть тільки перевіреним тим людям, які е, ну, по рекомендації вам дали і все таке інше. По рекламі підписуйте договори, м, хоча б якісь, якщо оплату робите, і все таке інше. Хоча договори умудряються пі- підробляти, тому краще по факту візу отримали і розрахувалися. Тоді, в принципі, буде вам, як то кажуть, щастя.